Друзі, українська агенція нерухомості в Іспанії Realtor 3D вітає! Прошу вас зараз перевернути ваші телефони ось так, обрати найкращу якість і пальцем можете гортати зображення, щоб дивитись відео у форматі 360. А ми зараз почнемо. Ми знаходимося в Daimúz, маємо квартиру чудову 50 метрів квадратних, дуже близько до моря. Просто рукою подати. Всього за 98 тисяч. Що ми маємо в квартирі? Ну, по-перше, вітальня, ви її зараз бачите. Звідси у нас є вихід на ось такий чудовий балкон. Встановлено кондиціонер. Море он в тому напрямку. Ось такий вид на вулицю. В квартирі у нас дві спальні кімнати, один санвузол і кухня. Квартира знаходиться на першому іспанському поверсі, тобто по-нашому на другому. Є ліфт, але в принципі він навіть не потрібний. Перша спальня має ось такий вигляд, досить простора. Бачите. А що хочу додати стосовно цієї квартири. Якщо здавати в оренду, то можна просто одразу отак її здавати. Тим паче, що до моря дуже близько. Власне, наша ванна кімната. Бачите, має ось такий вигляд. І що? Кухня. Кухня невеличка, але місця більше, ніж достатньо. Тому ще раз нагадую, 50 метрів квадратних, поряд з морем. Друга лінія, і то не повністю навіть друга. 98 тисяч. Чекаємо на вас.